Місце зустрічі змінити не можна. Чугуївський аеродром вкотре став місцем приємної події для Збройних сил. Понад півтори сотні одиниць озброєння та військової техніки передав президент військовим до Дня захисника України.
Яким чином найкраще зустріти День захисника вітчизни? Допомогти армії. І держава зараз робить все можливе для того, щоб зразки новітньої техніки постійно надходили в війська.
Серед переданого нові та модернізовані танки, Б Т Р та Б М П різних модифікацій, зенітно-ракетні комплекси, вантажні автомобілі, артилерійське озброєння, засоби тилового забезпечення. Зокрема, цього разу поталанило зв'язківцям.
Б Т Р семьдесят модернизирован на Николаевском заводе, чтобы связистам было удобнее с их расположением, оборудованием. Увеличили внутреннее пространство. Пять человек внутри. Э, Три вида связи. Связь современная, цифровая.
Понад сімсот кілометрів від Миколаєва до Чугуєва ці машини подолали своїм ходом практично на одному диханні.
Средняя скорость на марше была семьдесят километров. Это очень быстро. Это едет быстро. Это очень хорошо.
Одразу чотири модернізовані машини отримали повітряні сили. Два винищувачі, штурмовик Су двадцять п'ять і транспортник Ан двадцять шість. Ударними гелікоптерами Мі двадцять чотири з українськими двигунами поповнилася армійська авіація. І хоч літаки, танки та артилерію через мінські домовленості нині в АТО не використовують, зайвою ця техніка точно не буде.
Ми у випадку повномасштабного російського вторгнення, яке ми, на жаль, не виключаємо, готові дати гідну відповідь.
Олександр Візгін, Віталій Саранцев, Військове телебачення.